Доброго дня. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі, виконуючи графік, доведений нам НЕК «Укренерго». Зауважень по працюючому обладнанню немає. Радіаційний та екологічний стан на майданчику та в зоні спостереження Рівненської атомної станції без змін в нормі. Продовжуються роботи по переведенню компанії в акціонерне товариство. Ми знаємо, що вже пройшла державна реєстрація акціонерного товариства і виконуючий обов'язки голови правління Петро Борисович Котін підписав перший наказ. Наказ про деякі питання функціонування акціонерного товариства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом», де встановлюється ряд юридичних, земельних, майнових та організаційних питань в діяльності акціонерного товариства. Так що рухаємося далі, і в найближчі тижні вся документація буде переоформлена. Також хочу сказати, що ми далі продовжуємо наш, удосконалення наших взаємодій з військовою частиною Національної гвардії України, яка охороняє та обороняє нашу станцію та місто Вараш. Невдовзі будуть введені зміни в дії персоналу при об'явленні повітряних тривог в разі повітряної атаки рашистів на Україну. Ці дії, надіюсь, будуть ефективніші і е, забезпечать як захист, так і збереження нашого персоналу. Все буде Україна!